Яке то нас Полтавщина
Нічого,
Працюємо.
що
То доповнення, порядок денний.
То ми це доповнення голосуємо
За основу і потім за те питання.
І що, переносимо?
Ні, давайте попрацюємо, там не так багато питань.
Та що будемо переносити?
Е, прошу проголосувати за основу порядок денний, бо є тут ще одне питання до
Але то не міст такий.
Ні, може вибухи є, Полтава.
на міст.
Та де понеділок? Полтавщина, Кіровоградщина.
Кіровоград є, ну, Полтава.
Прошу голосувати за порядок денний загально.
За основу.
За основу.
Алло? Та це я в міській раді.
За п'ять рішення прийнято.
Вас відпустили чи що?
За доповнення йде питання списання основних засобів комунального підприємства «Броди».
Ну, люди давали. Я ще
Буде питання сім, сім і питання вісім, то вісім буде різне.
Угу, давай, побачу.
Голосуємо за включення питання номер сім. Прошу проголосувати. За, за п'ять рішення прийнято. Тепер голосуємо за, в цілому за порядок денний.
За п'ять членів комісії рішення прийнято. І перше питання про внесення змін до програми благоустрою Бродівської міської ради Львівської області на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Доповідач Горбай Руслан, начальник відділу розвитку інфраструктури та житлово-комунального господарства Бродівської міської ради.
Доброго дня усім. Планується внести наступні зміни по даній програмі, а саме зменшити фінансовий ресурс по даній програмі на суму один мільйон вісімсот сімдесят тисяч сімсот гривень, а саме забрати такі статті видатків. Благоустрій сільських територій на суму один мільйон шістсот сімдесят тисяч сімсот гривень, а також статтю догляд за деревами та кущами на суму двісті тисяч гривень. Разом один мільйон вісімсот сімдесят тисяч сімсот гривень.
Є запитання до доповідача?
Є зміни, але що ми їх тут не затвердимо? Ну, я хочу інші суми змінити, але я думаю, що сьогодні сенсу про то немає говорити.
Коли немає, прошу проголосувати. За чотири рішення прийнято, один утримався.
Дякую.
Друге питання про передачу майна на потреби Збройних сил України, отриманих з, в якості гуманітарної допомоги від міста-партнера Могильно. Доповідач Бакай, головний спеціаліст відділу правового забезпечення та виявлення корупції Бродівської міської ради.
Ну, я вголос оголошувати не буду. На планшетах є проекти рішень. Е, Ми свідомо їх не оприлюднювали, оскільки там є інформація, яка не підлягає оприлюдненню. В додатку вказано, що саме і куди передається. Е, Це те, що було отримано від міста партнера Могильне, і передаємо на потреби Збройних сил.
Все, все.
Прошу ставити на голосування. За п'ять рішення прийнято.
Третє питання про затвердження розпорядження міського голови. Доповідач Бакай.
Е, Питання подібне до попереднього, просто в міжсесійний період, який у нас був, починаючи від дев'ятнадцятого грудня, е, Бродівським міським головою видавалися розпорядження про передачу матеріальних цінностей також на потреби Збройних сил України. Ну, знову ж таки, не маю права оголошувати. Якщо є бажання, в мене копії всіх тих розпоряджень тут є, можу дати для ознайомлення. Е, і, ну, відповідно, згідно закону України про правовий статус, про правовий режим військового стану, такі розпорядження підлягають затвердженню на наступній черговій сесії міської ради. Всі ті розпорядження стосуються передачі е, на потреби Збройних сил і роз-, і одне розпорядження, е, також е, про передачу гуманітарної допомоги також на Збройні сили, там продукти харчування і інші речі.
Ми вже затверджували подібні ці речі.
Так, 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 так.
Слідуючи, що було передано, закуплено там кошт, на ті кошти, які виділялися.
Так, там від дев'ятнадцятого грудня є розпорядження, я просто по датах скажу, від двадцять п'ятого грудня, від двадцять сьомого є два розпорядження від...
І ми можемо заднім числом їх, за- ну, заднім числом їх затверджувати, виходить, заднім, бо вони
Ми їх затверджуємо
Мо...
чергові комісії.
Ні, ми затверджуємо на наступній сесії, то так воно передбачено
за.
Так, передбачено.
законодавчо.
Так.
Так, відповідно до закону про правовий режим.
То, то власне тільки на воєнний стан.
Так, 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 так.
Так.
Від двадцять восьмого два розпорядження і одне розпорядження від двадцять дев'ятого грудня, і останнє, яке було від першого лютого двадцять четвертого року.
Ставимо на голосування. За п'ять членів комісії рішення прийнято. Четверте питання про прийняття у комунальну власність Бродівської міської територіальної громади житлового будинку. Доповідач Бакай.
Е, Це мова йде про двоквартирний житловий будинок, який знаходиться м, е, в урочищі Фільварок п'ять в селі Сплінівка Золочівського району Львівської області. Ну, так, для інформації є рішення Господарського суду Львівської області від п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, яке, е, зобов'язує нас, е, цей будинок взяти на баланс.
А він був у державній власності, так? Чи?
Е, він був, е, та, в державній, державній, ні, ні, та, в державній, державній, так.
Сільський, село, сільська держава. Держава.
Е, бо проект рішення звучить: прийняти безоплатно з державної власності у комунальну власність Бродівської міської територіальної громади в особі Бродівської міської ради об'єкт нерухомості, двоквартирний одноповерховий житловий будинок, ну, за, за даною адресою. І виконавчому комітету здійснити процедуру приймання передачі даного об'єкта відповідно до вимог чинного законодавства.
Є ще запитання? І голосуємо. Прошу проголосувати. За п'ять рішення прийнято. П'яте питання про безоплатне приймання об'єктів з державної у комунальну власність Бродівської міської територіальної громади.
Даним проектом рішення відповідно до е, звернення управління капітального будівництва Львівської обласної військової адміністрації е, міська рада вирішує прийняти безоплатно з державної власності у комунальну власність Бродівської міської територіальної громади в особі Бродівської міської ради видатки по об'єктах реконструкція приміщення амбулаторії сімейної медицини в селі Суховоля Бродівського району Львівської області та реконструкція Шнирівської ЗОЖ першого-третього ступеня Бродівського району. Пункт другий. Директору комунального некомерційного підприємства Бродівська міська центральна лікарня Тимусю забезпечити прийняття з балансу управління капітального будівництва Львівської обласної військової адміністрації видатків по об'єкту реконструкція приміщення амбулаторії сімейної медицини в селі Суховоля, Суховоля в сумі шістсот п'ятдесят сім тисяч вісімсот двадцять три гривні дев'яносто одна копійка. Відповідно до вимог чинного законодавства. Пункт третій. Начальнику відділу освіти міської ради Антоненко забезпечити прийняття з балансу управління капітального будівництва Львівської обласної військової адміністрації видатків по об'єкту реконструкція Шнирівської ЗОЖ першого-третього ступеня в сумі один мільйон п'ятсот сорок тисяч п'ятсот двадцять гривень дев'яносто чотири копійки. Контрольна комісія. Ну, відповідно до звернення управління капітального будівництва ми приймаємо ці видатки на баланс. Це щось подібне, як ми приймали на баланс видатки по реконструкціях, капітальних реконструкціях наших вулиць.
Угу. Але там пише, що Бродівський район.
Ну, це, коли це відбувалося по
Ще й під назвою.
Коли це було робили?
факту, це ще був Бродівський район. Ну, розумієте, це старі видатки, не ті, що були зараз, а просто щоб баланси відповідали ніби
Угу.
Так, але робили за їхні гроші, так?
за їхні, так. А баланс,
Майно належить їм, а видатки по ремонтах вішають на нас, так?
ну, вже майно не належить їм, вже майно так як вже наше.
Мало.
Ну, тоді належало їм, так, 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 так.
Ну тоді належало їм, вони
Майно ми вже взяли, тепер видатки, бо ті гроші, які були затрачені на ремонт.
Майно ми вже взяли, так.
То та сума потім ляже в балансову вартість того майна чи як?
Ну, балансова вартість видатків по ремонту.
Ні, немало там.
Ніби от це подібно, як ми приймали рішення по вулиці Марка Вовчка, по вулиці Низька, по вулиці Руська, що брали вартість капітального ремонту і передавали на баланс комунального підприємства Броди, здається, так?
Угу.
Ну,
Так, так. Тоді ще було.
так.
Ні, питання просто, чи воно на бо є будівля.
Отака.
На даний час, на коли на до ремонту вона мала там, кажемо, сто тисяч, після ремонту вона почала коштувати сто п'ятдесят тисяч.
Так, але і цей ремонт, який ми зараз беремо, ми не бачили.
Так. Не бачили, так, ми його не бачили.
Чи він там зараз відповідає тих вісімсот тисяч, і чи взагалі він був зроблений? По факту.
Так, ну але то вже було ще в Бродівському, то, то вже скільки, чотири роки тому.
Якесь таке собі рішення.
Ми по факту брали вже четвертий рік.
Ні, ну, це, ну дивіться, там подібна буде, ну, якщо ми, наприклад, не...
А вони вам передають документи хоча б на ті видатки, там договір підряду, акти, то все будуть передавати.
Ну, звичайно, та, та, кошторис, а як же, ну.
Ага.
Все передається, так.
Ну, щоб підтверджувало хоча б ту суму щось.
Ні, то само собою, без такого то воно не, не прийметься, акту не підпише ні Тимус, не підпише, ні Антоненко не підпише.
Ага.
Ставимо на голосування. За чотири, один утримався. Рішення прийнято.
Ну, що там у нас далі? А,
Так, шосте питання. Так, що тут про присвоєння чергового рангу посадової особи місцевого само, самоврядування старості Смільницької старостинського округу.
ну, відповідно до вимог закону про службу в органах місцевого самоврядування, посадовій особі може бути призначено черговий ранг в межах своєї категорії через два роки, оскільки наш староста Римар Олександр Євгенович пропрацював на своїй посаді вже більше як два роки, і відповідно ми виносимо таке рішення присвоїти з нуль четвертого нуль першого двадцять четвертого року старості Смільницького старостинського округу Римару Олександру Євгеновичу десятий ранг посадової особи місцевого самоврядування в межах п'ятої категорії посади.
Доповідач Бакай.
Ну, відповідно, внести відомості про присвоєння рангу посадової особи місцевого самоврядування до реєстру застрахованих осіб Державного реєстру загального обов'язкового державного соціального страхування та внести відповідний запис до трудової книжки відділу бухгалтерського обліку та звітності апарату виконавчого комітету, здійснювати нарахування доплати за ранг посадової особи місцевого самоврядування з нуль четвертого нуль першого двадцять четвертого року. Бо якраз ну, четвертого січня в нього два роки минуло, як він на посаді. І контроль покласти на комісію.
Є ще запитання?
А старости можуть який ранг мати?
Максимальний?
Ну, мінімальний, максимальний.
Якщо новий, ну, якщо той староста до того не працював в органах місцевого самоврядування, то максимальний, який він може мати, дев'ятий.
Бо, ну, ми зараз це присвоїмо ранги тим, якщо ви пригадуєте, були рішення подібні по Ясінському і Галицькому, вони не працювали до того в органах, то, а інші старости, то в нас вони були або сільськими головами, або секретарями сільських рад, то вони, відповідно, ранги вже мали.
Так.
Ясно.
Угу.
А ранги міняються коли?
Раз в два роки.
Раз в два роки.
Так.
Слідуючи можна присвоїти через два.
Так. Ну, але максимально в межах п'ятої категорії, бо староста належить до п'ятої категорії, це може бути дев'ятий ранг.
Ага.
Угу.
Понижати не можна.
Понижати не можна.
Так.
Понижати можна. Якщо з іншої роботи, ні.
Понижати не можна. Ранг вже понизити не можна.
Якщо приходить з іншої роботи зранку, то
А ранг не залежить від кількості мешканців в гром...
Ні, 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 ні.
Ні, то час роботи.
Ні.
Ні, тільки робота.
Ставимо на голосування.
Ага.
За чотири, один утримався. Рішення прийнято. Так, слідуюче питання. Списання основних засобів ка пе «Броди». Доповідач Кукулка Андрій.
<laughs> Ні, то буде вакансія.
Ні?
Шановні депутати, даний проект рішення відповідно до листа комунального підприємства «Броди», який був ще поданий третього січня дві тисячі двадцять четвертого року, ми випадково про нього забули, коли готували розпорядження про скликання сесії, і тому пропонуємо даний проект рішення внести з голосу. І відповідно до цього рішення, відповідно до листа комунального підприємства «Броди», вони подали перелік основних засобів, які непридатні для використання і підлягають списанню. А це, ну, комп'ютер, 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 ксерокс, контейнер, бетономішалка, бензопила, всмоктувач е- подрібнювача, вхідні ворота і болгарка. Ну, такий перелік.
Голосуємо.
Ставимо на голосування.
Технічне питання. То.
За п'ять рішення прийнято. І сьоме питання, у кого що є різне. Листів звернень немає. Є ще може у кого що?
Ні.
Ні, тоді всім дякую. Засідання постійної діючої комісії завершено.